З першого дня повномасштабної війни Славутич опинився в блокаді. Місто було повністю відрізане від інших міст України та перебувало на межі гуманітарної катастрофи. Його жителі потерпали від нестачі медикаментів, палива, продуктів харчування, засобів гігієни тощо. Але в цей тяжкий та страшний час незламні духом та згуртовані славутичани разом облаштували укриття в підвалах своїх домівок, спільно рубали дрова та готували їжу на вогнищах, допомагали немічним сусідам та хворим, ділилися продуктами харчування, гігієни та ліками. Заряджали один одному мобільні телефони, надавали прихисток переселенцям та забезпечували їх необхідними речами. Ризикуючи власним життям, вивозили жінок та дітей в інші регіони України. Нові славутичани, яких війна примусила шукати захист в інших куточках України, в тому числі і місті Славутич, не залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Жителі міста допомагають їм з улаштуванням побуту на новому місці та долучають до активного громадського життя. Коли нові жителі приїхали до Славутича, вони довірили нам свої родини, своїх дітей, своїх близьких, і вони стали справжніми славутичанами. Грантовий проєкт ПРООН допоміг організувати заходи згуртованості для славутичан. Зворушливе сімейне свято «Єдина родина Славутича» згуртувало місцевих жителів та нових славутичан атмосферою єднання. Родини активно прийняли участь у веселих спортивних конкурсах, спільному чаюванні та насолодилися чудовою концертною програмою, а також знайшли нових знайомих та друзів.
Місто Славутич сьогодні вкотре проводить заходи для внутрішньо переміщених осіб з метою інтеграції, адаптації, знайомства у Славутицькій територіальній громаді. Багато українців знайшли свій прихисток у місті Славутичі. І ми, як Славутицька територіальна громада, Центр соціальних служб, проводимо заходи для того, щоб кожній внутрішньо переміщеній особі було комфортно проживати у місті Славутичі. Спілкуючись із новими нашими славутичанами, а вони так говорять, що не називайте нас е, внутрішньо переміщені особи, ми нові славутичани. Частина із них е, хоче залишитися в нашому місті, е, ростити дітей, е, одружуватися. Наше завдання – зробити все, щоб Нашим новим славутичанам було комфортно проживати в нашій місцевості, не дивлячись на те, що війна, щоб вони розуміли, що вони не залишилися наодинці із своїм горем. А це горе ми розділяємо разом у нашому місті.
Дуже люблю це місто, закохалася в нього з першого погляду і вважаю, що це наш новий дім. Дуже вдячна Славутичу за те, що він допомагає у моїх починаннях, у починаннях моєї дитини, і за те, що ми маємо тут спокій та якусь віру у майбутнє.
До загальноміської акції єдності також долучилися місцеві жителі та нові славутичани, які відчувають належність та повагу до рідної української землі та захоплюються її красою, виявляють інтерес до традицій українського народу. Кожен відчув свою національну ідентичність та став частинкою дружньої славутицької родини. Сьогодні ми згуртовані як ніколи і продовжуємо разом з новими славутичанами працювати задля нашої перемоги над підступним ворогом. Славутицька громада відкриває свої обійми для нових жителів та допомагає їм інтегруватися та адаптуватися в нашій дружній родині славутичан. Різні долі, різні сім'ї, різний вік. Але біда у всіх одна – війна. Велика битва за незалежність України триває.